Багато хто з нас є жертвами токсичного перфекціонізму. Це не той перфекціонізм, який допомагає нам бути кращими і виконувати свою роботу якісно, а той перфекціонізм, який забороняє нам починати, якщо ми не впевнені, що все пройде ідеально і ми впораємось. Той перфекціонізм, який змушує нас зупинятись, як тільки щось іде не за планом. І той перфекціонізм, який сигналізує нам, що ми маємо великий-великий страх бути відкинутими, якщо ми не ідеальні. Як захистити себе від такого токсичного перфекціонізму? В цьому відео я поділюсь з вами 6 практичними способами. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук, маю британську освіту, і цей канал допомагає вам покращувати фізичне і ментальне здоров'я, а також худнути без стресів і зривів. Тому щиро рекомендую вам підписатись прямо зараз і поїхали! В попередньому відео я пояснила, що таке перфекціонізм, чим він небезпечний. І ідея в тому, що перфекціонізм дуже часто плутають з любов'ю до якості і до високих стандартів. І в цьому нема нічого поганого. Але дуже часто перфекціонізм проявляється як встановлення нереалістично високих стандартів щодо себе і самобичування у разі невідповідності цим стандартам. Більше того, всі досягнення, які не дотягують до Олімпа, знецінюються. Все одно можна було краще. І насправді це нас дуже гальмує, і ми тільки і бачимо, як інші люди, яким начебто все легко дається, якимось чином і примудряються бігати кожен ранок, і якось легше просуваються кар'єрними сходинками, мають стрункіше тіло, дозволяючи собі булочки. І більше того, вони ще й в захваті від своїх партнерів. І ці люди не обов'язково чимось обдаровані від природи, кращою силою волі, сильнішою нервовою системою. Дуже часто цим даром є певне відношення до себе, імунітет від перфекціонізму і несправедливої самокритики. Вони можуть мати здоровий перфекціонізм. Що таке здоровий перфекціонізм? Це прагнення до ідеалу. Коли я бачу ідеал, то дивлюсь на нього як на орієнтир і натхнення. Хочу зробити ще краще, хочу рости. І тут є гнучкість. Якщо в мене все ж не вийшло на 100%, я все одно бачу цінність у результаті. А токсичний перфекціонізм – це вже вимога, не прагнення, а вимога ідеалу. І тут уже жорстке правило: або все ідеально, або провал. І якщо результат не ідеальний, то він автоматично не рахується. Тобто, якщо я схудла за 10 днів не на 5 кілограмів, як збиралась, а тільки на пів кілограми, то це вже все. Катастрофа, дієта не вдалась. І тут мова не про любов до якості, а про страх осуду іншими і про самопокарання за неідеальність. Зараз я наведу приклади перфекціонізму і одразу перейдемо до 6 методів боротьби з перфекціонізмом. Якщо я худну недостатньо швидко, то щось зі мною не так, дієта не працює, я не допрацьовую. Або якщо я не дотримуюсь мого харчового плану ідеально, наприклад, не відмовилась від цукру на 100%, то я не молодець, я знецінюю свої кроки щодо обмеження цукру, зменшення споживання цукру. І дуже часто перша з'їдена цукерка провокує мене на 10 додаткових цукерок, бо вже все, відійшла від плану, згорів сарай, гори й хата. Якщо в мене не виходить записатись в спортклуб, ходити регулярно або бігати, то я автоматом списую всі інші варіанти, менш вражаючі, такі як пробіжка 10 хвилин, або швидка ходьба, або невеличка руханка вдома, або домашні вправи 20 хвилин інтенсивно. Тобто рахується тільки хардкор, і якщо я пропускаю одне тренування, то все. Все іде шкереберть, я вже відійшла від плану, можна також і тортик з'їсти. На роботі, як проявляється токсичний перфекціонізм, я на це страждала теж. Ми порівнюємо себе з зірками офісу, наприклад. Тобто, якщо я не така талановита і ефективна, як Артем, то що я взагалі тут роблю? Або, якщо я не така ефективна і талановита, як Саша, то я маю працювати в 2 рази більше, забити на своє особисте життя, здоров'я, сон, щоб більш-менш відповідати їх рівню. Або взагалі можу звільнитись з цієї роботи, бо не дотягую до стандартів цього офісу. Так само я думала про свого супервізора, професора, з яким я писала свою наукову роботу. Колін Вільямс. Видатний вчений. Стільки статей, опублікованих у суперрейтингових журналах, скільки має він, не має ніхто. І так швидко і ефективно, і багато він пише, що я б ніколи не могла так писати. І це мене дуже сильно відвернуло від того, щоб залишатись в академії, в науці.
Тому що мені ніколи не бути, як він. Так, мені ніколи не бути, як він, але чи означає це, щоб я б не стала б достатньо хорошою науковицею, яка би приносила свій вклад в науку, яку б поважали колеги, яка б робила свою роботу достатньо якісно. Так само, як і моя робота в аудиті. Моя перша full-time робота була в КПМГ, аудиторська компанія, одна з компаній Великої четвірки. І так, стандарти були високі, і люди були талановиті навкруги мене, набагато більш талановиті, ніж я. Але чи означає це, що я б ніколи не стала хорошим менеджером або партнером в цій компанії? Не означає, так, я б ніколи не стала як Артем або Саша, не досягла таких висот. Але я б стала достатньо хорошим спеціалістом. Ну і в стосунках, якщо виникає сварка, то все погано і ми не підходимо один одному. Або чоловік купив квіти, але я ж йому казала, що я люблю не такі квіти, а такі квіти. І тому оці квіти знецінюються. І от такий негнучкий перфекціонізм, такі негнучкі стандарти і вимоги, і знецінення того, що цим стандартам і вимогам не відповідає. Напишіть в коментарях, чи воно допомагає рухатись вперед, розвиватись, покращує ваше життя, чи воно вас гальмує або навіть зупиняє. І ваше життя насправді погіршує. Тобто можна зробити висновок, що не варто працювати над цими жахливими стосунками з цією неідеальною людиною. Не варто прагнути розвитку у кар'єрі, підвищення на роботі, фінансового зростання. Тут дуже часто теж таке мислення, що або я суперкласний працівник, краще всіх, або буду під мостом, середини нема. Ну і тоді і здорове тіло – це щось недосяжне, тому що здорове тіло в нашому розумінні – це ідеальні форми, ідеальна дієта і ідеальна програма тренувань. Як з цим боротись? Перший крок, перша порада – позбуваємось чорно-білого мислення. Мислення все або нічого. Якщо ви кажете собі, я або роблю ідеально, або ніяк, то зазвичай ви не робите нічого, так? Зазвичай все або нічого дорівнює нічого. Натомість націлюйтесь на краще щось, ніж нічого. Краще я побігаю 10 хвилин, ніж взагалі не побігаю. Краще я походжу сьогодні, ніж взагалі не буду рухатись. Цінуйте маленькі успіхи. Навіть якщо щось не вдалося, але ви старались, цінуйте старання.
Це потребує когнітивного зусилля, бо наш мозок уже звик знецінювати. Це робота. Відкласти 100 гривень краще, ніж не відкласти нічого. Задонатити 100 гривень краще, ніж не задонатити нічого. Друга порада. Спробуйте фокусуватись на процесі, а не на результаті. Перфекціоністи зациклюються на результатах. Цифра на вагах. Посада. Певний дохід, бездоганний проект. Натомість змістіть свій фокус і фокусуйтесь на тому, який маленький крок я можу зробити сьогодні. І якщо ми фокусуємось на процесі, тоді ми можемо побачити, чи дійсно процес налагоджений, чи треба щось підкрутити. Тобто ми більш чуйні до себе в цьому процесі, ми більш уважні до процесу, ми можемо підкоригувати те, що дійсно нам не дає досягати нашої мети. Тобто, якщо я сідаю на дієту, але ввечері мене тягне на солодке і я зриваюсь, то мені треба зосередитись не на тому, щоб якомога швидше худнути, а на тому, щоб розібратись з тим, що відбувається ввечері. І тоді результати прийдуть як наслідок процесу, методичного, налагодженого процесу. Третя порада. Захистіть себе від внутрішнього критика. У різних людей критик говорить, проявляється по-різному. В когось він відверто жорстокий і грубий, може навіть відверто ображати. Ти ледачий, в тебе нічого не вийде, зберись тряпка, ти відстаєш, ти ніколи не будеш достатньо хорошим. Цей голос може бути дуже ввічливим і як начебто дружнім. І навіть без матюків. А от чому ти з'їла цю цукерочку? Могла би не їсти. А тут ти зробила помилку, а могла би краще. А тут не допрацювала. І цей критик дуже часто ще гірший, ніж злий і невихований, тому що нам важче його ідентифікувати. Тобто він ввічливий і начебто як дружній. А насправді він прикриває постійне незадоволення з собою. Дуже часто критик маскується під узагальнення. Ти ніколи ля-ля-ля, не дотримуєшся дієти. Ти завжди робиш помилки у імейлах. І що тут робити? Вчитися його помічати, позначати як критика. Так, стоп! Я тебе бачу, ти критик. А критик ніколи нам правди не каже. Він тільки Гальмує, ображає і придумує. І тут треба відповідати фактами. Я роблю якнайкраще, я максимально стараюсь, навіть якщо в мене не виходить, я вчуся, я роблю кроки вперед. Можливо, це відбувається не так швидко, як мені хочеться, але я рухаюсь. Така самопідтримка – це і є паливо для зростання, а самокритика, навпаки, нас гальмує, нас засмучує, нас зневірює, нас знецінює. Ну і самі подумайте, хто тут буде рухатись швидше. Той, хто себе підтримує, чи той, хто себе критикує. І насправді, от, мабуть, критикує – це дуже м'яке слово. Безжально себе гнобить. Краще слово. Четверте. Зупиніть токсичні порівняння. Соціальні порівняння насправді річ природня. Наш мозок запрограмований це робити з давніх давен, тому що нам важливо розуміти наш статус в суспільстві, де ми є, в нашому племені. Але сучасна людина може уже такі порівняння в собі знаходити, реєструвати і перевіряти на справедливість. Нащо перевіряти на справедливість? Тому що такі порівняння дуже часто не є справедливими. Ми порівнюємо свої найслабші сторони з найсильнішими сторонами інших. Ми вибираємо якісь критерії рандомні, за якими ми себе порівнюємо з іншими, замість того, щоб просто дивитись себе як на цільну особистість. Якщо ви хочете позбутись цих порівнянь, то записуйтесь на терапію, бо вони дуже сильно можуть вам заважати. З чим себе краще порівнювати, то це з собою минулого місяця, минулого року, 10 років тому, який мій прогрес, що змінилось, які змінились поведінкові паттерни, мисленнєві паттерни. Навіть, можливо, не порівнювати якісь матеріальні речі, а порівнювати, наскільки я виріс особистісно. Чи поборола я емоційне переїдання, наприклад, чи покращилась в мене саморегуляція, чи більш дорослі в мене зараз цінності. Ну і зрозуміло, що в Інстаграмі інфлюенсери, ми не знаємо, що стоїть за тією худобою або тим успішним успіхом, це взагалі не рахується. Тобто навіть і не думайте порівнювати себе з кимось, кого ви не знаєте. Тобто порівнюємо себе з минулими собою. Наприклад, вчора я ще переймалась тим, що я недостатньо худа, а сьогодні я вже думаю доєднатись до госпітальєрів, наприклад.
П'ята порада. Робіть недосконало, навмисно і вчіться витримувати дискомфорт. Навмисно публікуйте чернетку, навмисно посилайте недосконале резюме, навмисно можете вдягнути щось не ідеальне. Зробите це 20, 30, 40 разів, і вже ваша психіка запам'ятає, що недосконалість – це безпечно. Вас не відкинуть за вашу неідеальність. Вас не звільнять за помилку в емейлі. Вас не почнуть зневажати за неідеальний звіт. Вас не розіпнуть, якщо ви з'явитесь в спортзалі з зайвою вагою. І, звичайно, це найважча задача, мабуть, з усіх шести. Але починайте, навіть якщо ви не почуваєте себе готовими, починайте з чогось легшого. Що вам легше зробити, де вам легше допустити недосконалість. І запам'ятовуйте цей досвід. Потім переносіть його на важчі сфери життя. І так, це буде незручно, некомфортно. Ваша нервова система буде реєструвати це як небезпеку. Але чим частіше ви будете практикувати неідеальність і проживати цю незручність, тим менше влади матиме перфекціонізм. Ну, звичайно, є такі роботи, де помилку допустити не можна допускати помилок. Не забувайте про здравий смисл, використовуючи цю пораду. І шосте, виділіть спеціальне місце для помилок. Тобто очікуйте їх, бюджетуйте їх. Знайте, що у вас буде помилки. Наприклад, ви збираєтесь їсти 1600 калорій кожен день, знайте, що буде день, коли ви з'їсте 2000 калорій, важкий день, були обстріли, не виспались, з'їли більше. І очікуйте цього і нормалізуйте це, дозволяйте це. Збиралися не їсти цукру, але вас пригостили дуже смачним домашнім медовиком. Скуштуйте і рухайтесь далі, повертайтесь на свій шлях без цукру. Або проспали і пропустили тренування, ну окей, наступного разу, от сьогодні ляжете спати раніше, сфокусуєтесь і використаєте дисципліну для того, щоб піти спати раніше. Ну, звичайно, якщо така можливість є. Якщо ж помилки продовжують повторюватись, одні й ті самі, я продовжую переїдати ввечері, продовжую переїдати ввечері, і стають системою, то не карайте себе, а зробіть ревізію, що мені заважає, що тут не так. Включіть цікавість, дослідіть. Може, це брак сну, може, це втома, може, це нереалістичні цілі, може, це надмірний тиск. А ми на себе тиснемо коли? Коли небезпечно бути неідеальними, коли небезпечно помилятись. Якщо ви відчуваєте, що не ідеальним бути небезпечно, то це дуже хороший запит в терапію. І терапія не обов'язково має бути коперсанням в дитинстві, чи пробачанням батьків, чи знаходженням у вас якихось секретних вад, виведенням вас на чисту воду. Ні. Терапія може бути ефективною і фокусуватися на вирішенні конкретної проблеми. Що ми можемо робити? Досліджувати вашу конкретну ситуацію, що відбувається, чого хотілося би досягти, і як ви цю ситуацію інтерпретуєте, що ви думаєте з цього приводу, почуваєте. Тобто ми дуже чітко визначаємо ваш запит, що вам заважає, які протиріччя перед вами постають, і ці протиріччя вирішуємо. Я пропоную вам різні гіпотези, і ви ці гіпотези або приймаєте, або відкидаєте. Тут ведете ви. І потім, якщо якась гіпотеза зайшла, ми цю гіпотезу тестуємо тиждень, два. Якщо вона працює, супер, рухаємось далі. Якщо ні, шукаємо альтернативні варіанти рішень. Тобто певні підходи психотерапії покликані покращувати ваше життя тут і зараз, а не місяцями обговорювати дитинство і намагатись пояснити, чому <laughs> перед вами постала така проблема. І фіналочка. Що нам перфекціонізм шепоче? Не починай, поки не будеш ідеальним. Не продовжуй, якщо щось пішло не так. Не ідеальне не рахується. Справжній розвиток приходить тоді, коли ви починаєте все одно, навіть якщо ще нічого не вмієте. Робите це недосконало, можливо, непослідовно, по-людськи. Стараєтесь. Коли ви щось почали, але в якийсь момент щось не вийшло і відчувається як повний провал, то ви піднімаєтесь і рухаєтесь далі. Робите висновки, себе не караєте, а продовжуєте йти. Бо тут запишіть. Прогрес не любить досконалості. Прогрес любить наполегливість. На цьому все. Задавайте питання в коментарях, записуйтесь на психотерапію. Давайте боротись з вашими внутрішніми критиками, токсичними перфекціоністами, самосаботажниками. Під цим відео ви знайдете лінки на запис на консультації, на мій телеграм-канал, інстаграм, в якому я показую, як я харчуюсь і тренуюсь з позиції турботи про себе, де я не ідеальна і де я застосовую дисципліну. До зустрічі!